Українські захисники вже здобули великі перемоги, відтіснивши російських загарбників з півночі, сходу та півдня країни і завдавши їм важких втрат. У НАТО захоплюються мужністю Збройних сил України у боротьбі з країною-агресором. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час спільної з главою МЗС України Дмитром Кулебою заяви у Брюсселі перед початком Ради Україна-НАТО. Ми обговоримо нагальні потреби, ситуацію на полі бою, розповів генеральний секретар Альянсу. І дозвольте мені ще раз висловити своє глибоке захоплення Збройними силами України, політичним керівництвом, народом України, мужністю, яку ви демонструєте з моменту повномасштабного вторгнення, і тим фактом, що ви змогли відтіснити російські війська з півночі, сходу і півдня, а також завдали важких втрат російським окупантам. Це великі перемоги для України, і це результат вашої твердої рішучості захищати свою країну і свою територіальну цілісність. В той же час Єнс Столтенберг закликав не недооцінювати Росію, оскільки інтенсивні бойові дії тривають і потрібно бути готовими до нових повітряних і ракетних ударів.